Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проекту «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні будемо говорити про захід, який відбувся днями в Палаці культури «Південний». Там був майстер-клас із виготовлення вітальних листівок, який називався «Поділися серцем своїм». Як учасники створювали свої особливі роботи, кому вони будуть адресовані і чи передали їх вже, поговоримо далі. В нас у гостях художній керівник П К «Південний» Ольга Семірас. Доброго вечора, пані Ольго.
Доброго вечора.
Розкажіть, як взагалі виникла ідея, чи вперше це подібний такий майстер-клас проводиться, чи, можливо, у вас кожного року до чотирнадцятого лютого такі активності? Хто був ініціатором?
Ну, я хочу сказати, що <clears throat> в Палаці культури Південному працює така злагоджена гарна команда під, під при, директором, да, під керівництвом Анжеліки Вовк.
Керівництво. Угу.
О, ми завжди сідаємо, розмовляємо, як кажуть, плани створюємо разом. І взагалі з перших днів війни ця команда працює на творчому рівні, і я скажу, на високому. Всі наші колективи, все те, що ми придумуємо, це дуже важливо, тому що зараз війна, а й ми розуміємо, що потрібно відволікати людей, допомагати нашим відвідувачам, дітям, які ходять до нас. І тому ми стараємося працювати для людей, для наших відвідувачів.
А ось такий саме про, про листівки, це вперше таке до чотирнадцятого лютого?
А ні, це не вперше. Ми у нас працюємо вже з ЮНІСЕФ, дружній простір для дитини, в нас відкрився в двадцять третьому році, в грудні місяці, і ми розпочали з ними співпрацювати. Вони працюють для вимушено переміщених осіб, дітки приходять, громадяни Південного водять дітей нашого масиву. І також наші діти Палацу культури, наші колективи можуть завітати до них на гостину, як ми кажемо.
Тобто це у вас на базі Палацу культури діє, та, ця, ця кімната?
Так, на базі, на базі Палацу культури діє е, дружній простір для, для дитини. І це вже не вперше. Ми робили і новорічні м, такі листівки в виді янгола для наших захисників, тому що завдяки захисників і захисниць, бо завдяки їм ми маємо змогу працювати, ми маємо змогу відвідувати наш палац, всі мають, і маємо змогу давати життя творчості.
Угу.
Тому це не вперше. Ми робили, розписували і до Великодня і писанки, І ми працюємо три роки вже з Херсонським обласним центром народної творчості, це Володимиром Капелюшником, Тетяною Князєвою, де ми робимо благодійні концерти, приймаємо участь в фестивалях всіх всеукраїнських, яких вони проводять, і всі кошти ми надсилаємо нашим захисникам і захисницям, або купуємо разом з ним там те, те, що їм потрібно.
Угу.
О. А такий
Тож до чотирнадцятого лютого вирішили теж зробити своїми руками.
ми вирішили теж порадувати наших захисників і захисниць, тому що діти, які роблять щось своїми руками, вони вкладають туди частинку теплоти, частинку своєї душі. І дуже багато батьків, братів, сестер служать, і в наших колективах теж є як кажуть, військові, які зараз і на передовій.
Угу.
І тому кожна дитина робила цю листівку і думала про своїх рідних, близьких. Але ми сказали, що якщо захочете зробити чи мамі, чи татові, це, будь ласка.
Також можна, звичайно.
Це, да, можливо. Ну, ми робили це для захисників і ми передали на Херсонський напрямок, тому що ми з ними співпрацюємо, туди все передаємо. О,
Як взагалі проходив майстер-клас? Чи багато було дітей?
да, було, ми ж дотримуємося всіх заходів, як для того, щоб безпеки, да, для того, щоб діти себе почували добре.
Безпеки, так?
Було два колектива, учасники двох колективів, це була хореографічна студія «Карамелька» і студія сучасного естрадного танцю «Флеш дітки». Була середня група і старша. Там було двадцять учасників. О, і нам ми співпрацюємо з <clears throat> спеціалістами, професіоналами дружнього простору для дитини. Івана Вікторівна сьогодні проводила, <clears throat> і це, вибачте, була така арт-терапія для дітей, тому що вони і можуть надавати психологічний, і навіть логопеди, якщо треба виправити мову, <laughs> як, та ж, також є заняття.
Угу. Також є заняття, так? Угу.
І плюс дозвілля. Це теж дуже можна розважитись, прийти, поспівати, навіть і потанцювати. І тому такі заходи ми долучаємо наші колективи. Тобто діти приходять, вони бачать, що і в нас тут є живе життя, працюють, і можна і прийти ще й до нас. Не тільки прийти отримати психологічну арт-терапію, допомогу, а і у нас побути в культурному такому, як кажуть, середовищі такому, да, відволіктись, бо ми ж розуміємо, що зараз ці вибухи, ця війна, вона забирає в нас спокійне, нормальне життя.
Середовище, так і відволіктися. А як, до речі, от коли ви не вперше вже передаєте якісь листівки і поробки, які діти роблять, як реагують, чи записували, можливо, відео привітання, якісь вдячності саме воїни, які це отримують, наскільки для них це от важливо?
Ну, я скажу так, що <clears throat> Завжди передає Тетяна Князєва від, допустим, тих самих піхотинців, морпіхів, які були, ми передавали. І робили навіть е, такі невеличкі браслети, в'язали жовто-блакитні, подобаються, малюнки малювали, особливо новорічні іграшки. Вони їх дуже зберігають і так, вони, можливо, закривають обличчя, ми ж розуміємо, але вони з тією іграшкою можуть сфотографуватися, або, вона каже, в себе там, де вони знаходяться, вони це <clears throat> приколюють, вішають там на стінку і для того і дивляться і кажуть, що це.
Зберігають.
Були навіть такі випадки, був, що донька намалювала малюнок і він попав до батька, да, до тата.
Саме до тата, так.
Ну, ми ж розуміємо, що є такі військові, які не можна розголошувати десь якісь там таємниці, тому для того, щоб ми їхнє життя зберегли. Тому ми стараємося більш так скромно це все робити від душі, від серця, але працювати.
Але тим не менш робити, так? Бо це...
І е, от перед Різдвом ми робили дуже гарних янголів і писали там побажання, то діти такі були піднесені і, ну, дуже...
Тобто видно, як впливають такі заходи, так?
Да, дуже це впливає цей захід, і видно, як вони стараються виписувати ті букви для того, щоб прочитали, щоб попало. І це дуже приємно, тому що тут є патріотизм, ми з дитинства привчаємо, що це наша родина, батьківщина, наші рідні, які зараз, тому ми це все робимо.
Ти от поза ефіром говорила, що вже от третій рік і дуже складно, ти як художній керівник Палацу культури, що досить складно знаходити, от підтримувати ось той рівень, ем, знаєш, ну, нові теми якісь для творчості, щось взагалі робити, от де ти знаходиш сили і чи є в тебе якісь нові ідеї, можливо, які хочеться втілювати.
Ну, на... Хочеться багато втілити нових ідей, тому що, ну, війна внесла свої корективи і сильно, це ми всі розуміємо. Хочеться, допустимо, і там і танцювальні вечори проводити, і багато якісь нові там робити заходи, але, ну, ми розуміємо, що завжди, не завжди це виходить. Чому? Ну, тому що то вибухи, то діти не можуть прийти, тому що бояться, ми, а головне ж це дитяче життя, але ми все рівно це робимо. У нас є укриття ось на сто п'ятдесят дітей, ну, осіб. Ми можемо проводити, і ми стараємося проводити, якщо переносимо, але ж потрібно ще дойти до палацу, так? Mm-hmm. Тому дітки теж до нас біжать, вони хочуть, і дорослі. Але є такі, ми і фестивалі, от у нас був фестиваль «Оберіг», Теж з Херсонщини працювали, теж прийшли до нас дуже багато колективів, і з Дніпропетровщини були, і у нас, з Кривого Рогу, і були онлайн там із різних міст України. Було дуже приємно. Ось такі благодійні заходи дуже приємно проводити, тому що ми збираємо кошти і відправляємо нашим хлопцям. Ми допомагаємо і ми вносимо ось ту частинку своєї душі, допомоги, щоб наблизити перемогу. Це саме головне, я вважаю. Так, є в нас багато нового, ми хочемо робити і дискотеки для нашої молоді, все, але буває це не на часі. Чому? Бо ну, до цього треба відноситись дуже виважено, стримно, але ми потихеньку все працюємо, робимо.
А які, от, до речі, на вес- на веслу, можливо, можливо, є якісь е, плани чи майстер-класи вже плануються, можливо?
Ну, на весну ми будемо знову працювати, робити якісь листівки, робити якісь кошики з квітами, це обов'язково нашим захисницям.
Це вже традиційний е, та вид діяльності.
Це традиційно, да.
Мгм.
Ось завтра в нас буде знову проходити захід до День закоханих, свято кохання та спогадів. До нас прийдуть сім сімей і дві сім'ї внутрішньо переміщені. Це сім'ї, які прожили більше п'ятдесяти років.
Мгм.
І ми завтра будемо їм робити такий тематичний вечір, ми будемо розказувати про ці сім'ї, а дві родини, от, до які до нас приєднаються, це вже нові криворіжці. О, ну, ми роб...
Це буде свято для них чи е, про них будуть розказувати дітям?
Це свято... Це свято для них, і про них ми будемо розповідати. У нас є такий клуб «Життя в долонях», де збираються люди, да, різного віку, ну, більш такі старшого, але вони дуже до нас люблять ходити на всі заходи.
Угу.
Ми стараємося для них це все робити, для того, щоб вони теж себе почували. Бо ці люди теж ходять, допомагають і в'яжуть шкарпетки, і також приймають участь волонтери, да, у, як і ми, вони з нами е, у всіх заходах.
Волонтерять, так. Угу.
От скільки ми більше ста концертів, мабуть, зробили благодійних.
Угу.
Ми приймали участь у всіх міських заходах, там і на дрони збирали, і на автівки збирали. Тому ну, це дуже важливо, тому що у нас дуже активна спільнота, творча, так, да, і ну, ми працюємо, ми стараємось, ми не зупиняємось, да, тяжко буває, важко, іноді в якому плані?
У вас така активна спільнота творча, так? Угу. В Палаці культури.
Морально, тому що ми розуміємо, що ми щось запланували, а воно може не відбутись, бо там чи вибухи, чи не можуть дітки прийти, чи дорослі.
Угу.
Але ми потім переплановуємо і робимо. Ще у нас буде така вечірка, ось, теж для старшого покоління, вони люблять ретро-вечірка, стильна мода шістдесятих років. Вони хочуть теж десь поділити, щось розповісти, і ми покажемо Сучасну якусь моду, та, що в нас зараз є.
Угу.
Але ми спрямовуємо всіх на те, що потрібно жити, продовжувати жити. Да, тяжко, але ми живемо. І творчість живе. Наш Кривий Ріг такий, да.
І допомагає, рятує моральний стан.
Ми, да, ми в цьому році, ось наші, я, це гордість для мене і для нашого директора Анжеліки Мака, ми отримали сімнадцять гран-прі, вісімдесят дев'ять нагород за цей рік наші колективи.
Угу.
Це приймаючи участь в всеукраїнських, міжнародних фестивалях.
То ви великі молодці, я вам бажаю так тримати.
О. Да. І всі кошти ми ж перечисляємо нашим захисникам для того, щоб їх підтримати.
<laughs> Не?
І сьогодні, ну, діти робили оці серця, да, вони кожний там писав, кожний доклеїв. Ми е, дали можливість і е, з ЮНІСЕФу теж е, Івана Вікторовна надала, вона сказала, придумайте самі, ось вам багато матеріалу, а ви самі складіть креативно, яку би ви хотіли листівку подарувати. Це не було, що ось одна листівка і все.
Угу. Свобода творчості.
А вони, да, свободна творчість, вони е, як хотіли, так клеїли, так творили, так писали.
Так.
Ну, писали від душі, старалися.
Олечка, я дуже дякую за те, що прийшла сьогодні, поділилася такими натхненними вашими заходами, які проходять. Бажаю гарного і чотирнадцятого лютого, також Дня Святого Валентина, що все пройшло добре. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була художній керівник Палацу культури «Південний» Ольга Семірас. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.